Кати топ три третьої ліги. До звітної зустрічі колектив Юрія Піскорського підходить на такій міні-серії з двох звитяг поспіль. До речі, над іншими. Четвертий Іван Висоцький, п'ятнадцятий номер Дмитро Клименко і вісімнадцятий Ігор Онищук. ФК «Акули» кіпер Єгор Кунда, номер перший, четвертий Ігор Мозговий, сьомий капітан Юрій П'яскорський. Успішно відпрацьовує зараз по опоненту кіпер Лідерс. Кидає, доводить м'яча до В'ячеслава Чуба, проти нього Кіржаєв. Чуб проходить суперника, лаштує, пробиває з лівої. Останнє, здається, ще аж рік тому в межах цієї ж третьої ліги. Удар сильний, удар Плужник і Т Б два Чуб. Що означає і Т Б два? Мозговий. Ігор Мозговий. Виборює м'яча у нього Іван Висоцький. Правіше є партнер. Іван Висоцький продовжує м'яча протягувати. Чуб. Ну і спроба з лівої. Не зумів. Чуб. Друзі, м'яч у воротах. Лідерс на третій хвилині по перерві. Виривається вперед колектив Ярослава Коваленка один нуль. Цей фол заробив. Взявся за штрафний з лівої бровки. Вдається вразити ворота Єгора Кунди. Чуб, автор, один нуль. А відповідь, а можливо відповідь, так, підопічні Олександра Андрієва при наступній атаці, друзі, зрівнюють рахунок Максим Кустов. Висоцький, м'яч у нього опиняється. Для Чуба пас, В'ячеслав, вихід на двадцять другий. За бокової лінії на Володимира. Гол на Гребецький виставляє ногу в один дотик. Замкнув, друзі, цей простріл з ауту Володимир Нагребецький. А Акули.
На підбиранні грає номер дев'ять. Назад. Кунда. Гляда Мозгового, йде завантаження на Ігоря. Камероджа вийшов. Клименко. Чуб. Чуб і збиває того з ніг Ігор Мозговий. Дістається В'ячеславу Чубу дійсно в цьому моменті з фолом Ігоря Мозгового. Рефері власно відкоче. Клименко повертає м'яча четвірці. Висоцький. І рефері в один момент, друзі, зупиняє цей поєдинок. Виходить з ближньої бровки, дає жовтий. Юрій Піскорський розвертає протилежний край. Кустов. Достає м'яча Денису Кіржаєву. Вихоплює м'яча у нього опонент Іван Висоцький. Між двох опиняється і фол після сигналу від рефа. Знову такий. І так, низом гол, Вітюк, гол і два два. Чуб. Прискочив назад Максим Кустов, В'ячеслав Чуб. Приходить на підмогу тут і Паришевський. Кунда вийшов, Чуб тримає м'яча. Простріли. Володимир Чуб забрав м'яча в суперника. В'ячеслав Чуб під ліву лаштує, але є, є кому віддати. Удар по воротах із цієї передачі Володимир Вітюк не забиває, не оформлює переможного дублю за Лідерс. Можливо, Висоцький. Чуб порожні ворота. Гол. три два Лідерс. Лідерс на сороковій хвилині. Іван Висоцький асистує. В'ячеслав Чуб робить він дубль, друзі. три два за номінальними.